Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від відпушисти згублю, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил Його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда Його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить у день, ані пошести, що ходить у темряві, ані напаста духа зла, а півні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звели, що похороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася в камінь. На гаспіде Василиска, ти наступатимеш і потопчеш лева і змію. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю Його і захищу його. Бо він знає ім'я Моє, буде кликати мене. І я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.